Ці дні Великодньої октави, кожен день в євангельських читаннях зустрічаємося з Ісусом Воскреслим. Різні сцени, різні фрагменти. Кожен з них дуже емоційний, кожен з них дуже чуттєвий, торкається до людського серця. Не можна лишитися байдужим, коли, коли читаємо ці оповідання. Сьогодні своєю радістю з нами поділилася Марія Магдалина, яка зустріла Воскреслого. І можемо тільки їй заздрити, яка це радість спочатку плакати, спочатку думати, що вже більше ніколи його не побачиш, навіть його мертвого тіла, а потім побачити його воскреслим. Але також в цей час протягом всього пасхального періоду будемо читати, слухати в перших читаннях книгу Діянь апостолів. Дуже важлива книга, дуже важлива книга, яка розповідає нам про е, діяння, ну, не тільки апостолів, не всіх апостолів, на жаль, тільки деяких, але передусім це життя, чим жила, як жила, як зростала первісна церква в перші дні навіть, а потім в перші роки свого існування. Дуже важливе джерело, не тільки історичне, але також теологічне. І хотів би сьогодні також звернути увагу на цей фрагмент, який ми сьогодні почули. Це фрагмент першої проповіді святого Петра в день П'ятидесятниці. <clears throat> П'ятидесятниця – день, коли апостоли змінилися, прийняли Святого Духа і дуже-дуже змінилися. Раніше вони сиділи і тремтіли, всього боялися, зачиняли двері зі страху перед юдеями. А тепер щось змінилося, тепер вони вийшли назовні, тепер вони відкрито проповідують, вже нікого не бояться, а навіть радіють тоді, коли їм довелося постраждати за Христа. І в сьогоднішньому фрагменті, в сьогоднішній промові передусім мене зачепило це то, що Петро каже цим юдеям. Нехай твердо знає там і так далі. Цього Ісуса, якого ви розіп'яли, звертається до них з таким звинуваченням, оскарженням. Ми не знаємо, як він це говорив, яким тоном. Мені здається, що він навіть пальцем показував. Ви, ви розіп'яли.
Як би людина зареагувала на таке звинувачення? Як би повинні були б зареагувати ці люди, коли б так, ну, почули такі слова, що я когось розіп'яв? Відразу б сказав: це не я, мене там взагалі не було. Не знаємо, що це були за люди. Може, це дійсно були мешканці Єрусалиму, які кричали дійсно «розіпни, розіпни його». А може, це були, які прийшли на свято з інших міст, <clears throat> навіть нічого, нічого не чули, нічого не знали. Цього вже не знаємо, але думаємо, що серед них дійсно було багато тих, які були в Єрусалимі, були свідками всього того, що було п'ятдесят днів тому, і могли б також виправдовувати себе. Так, я кричав, розіпни, розіпни його, але я не хотів. Мене хтось там підбурив, мені хтось сказав, щоб я таке говорив. А я не кричав взагалі, а я плакав. Я бачив, як його е, розпинали, і, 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 я, і я плакав, я молився, я співчував. Е, а хтось би сказав ще щось інше. І кожен, кожен би почав би себе виправдовувати, казати, що ні-ні-ні-ні-ні, це не, це не я, це не я. А хтось би міг би навіть звернути увагу Петрові. А ти що робив? Чому ти нас звинувачуєш, що ми його розіп'яли, а ти сам від нього відрікся тричі? Ну, може, небагато хто про це знав, але могли б таке сказати той, хто знав би. Чому ти мене звинувачуєш, ти сам не без гріха? Така є звичайна реакція, <clears throat> реакція людини, коли нас в чомусь оскаржують, коли нам звертають увагу на щось, навіть якщо роблять це не для того, щоб нас засудити, але для того, щоб ми дійсно навернулися, хтось каже нам: слухай, ну ти грішиш, не роби цього, не роби так, не поступай так. Я прагну твого спасіння, хочу звернути тобі увагу на це, на те, що ти робиш то і то і так, не, не треба так робити. І відразу людина захищається. Ні, я такого не роблю, а якщо роблю, то маю якесь виправдання, бо інакше не можу, а той, а той винний, тому я так поступаю, а то ще там щось. І, і, а хто ти такий, що ти мені це кажеш? На себе дивися. Перед тим, як іншим зауваження робити, дивись на себе, бо ти теж не без гріха. Звісно, ніхто із нас не без гріха. Але той, хто так робить, втрачає спасіння.
Ми часто чуємо в церкві і навіть повторюємо таку фразу, що Христос був розп'ятий за наші гріхи. За наші гріхи. Не тільки за гріхи тих людей, які жили в ті, в ті часи, чи раніше до цього, не тільки за гріх, первородний гріх, за гріх Адама, але за всі гріхи, і за наші, які і зараз, і які ще будуть. І ми деколи це так повторюємо ці слова, сприймаємо їх символічно. Ну так, Ісус розп'ятий за наші гріхи, ну, якби, ну, така, така фраза, що вона означає, навіть не знаємо. Але якщо кожен з нас дійсно усвідомить, що не тільки за наші, абстракція така наші, що спільне, за мій гріх, конкретно мій гріх. Якщо людина це усвідомить, то дійсно це повинно робити враження. Що мій гріх – це не є моя приватна справа. Я собі грішу, бо я собі грішу, це моя, це, це моя справа, що я грішу. Ні, що мій гріх ранить Бога, що він спричиняє йому біль, як цвях, який вбивають в Ісуса, як терновий вінець, як коп'є, яке пронзає його серце. Такими є наші гріхи. І коли ми це дійсно усвідомлюємо, то інакше до цього ставимося. Вже не як до абстракції, тільки дійсно, дійсно, як воно повинно бути. Дивно, що ці люди так не реагують. Не затикають Петрові рота, не кажуть, що замовкни, що ти нас кажеш, тільки вони дійсно, як євангеліст пише, вони були вражені в саме серце. Тобто ці слова Петра їх дійсно вразили і позитивно вразили. Вони не стали себе захищати, вони не стали казати, що це не я, тільки дійсно прийняли цю провину на себе. І це є щось дуже важливе, і це спасенне. Це те, що провадить до спасіння. І вони кажуть, що нам робити? Що нам робити? Ну і Петро каже їм дуже ці важливі слова, які також кожен з нас повинен почути. Покайтеся передусім, покайтеся в ваших гріхах, навіть не в тих, що ви там кричали «розіпни, розіпни», у всіх ваших гріхах, бо вони розіп'яли Ісуса. Нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів Дехто думає, що вистачить хрещення, вистачить для спасіння. Хтось каже, ну я був хрещений, то я вже спасенний. О, цього, цього досить. Ні, не досить, звісно, знаємо, що хрещення – це щось важливе, але це тільки початок, початок дороги спасіння. Треба ще набагато більше всього. І потім далі ще і приймете дар Святого Духа. Він вже знає, що таке дар Святого Духа. Петро, інший апостол, він його вже прийняв, розуміє, наскільки це цінний дар, як він преображає людину, як він її змінює, робить з такого нещасного боягуза, робить дійсно апостола. І каже їм, прийміть цього Святого Духа, приймете цей дар Святого Духа. І ще говорить також дуже важливі слова на кінець. Спасайтеся від цього зіпсутого роду. Ми деколи собі думаємо, що можна жити, бути доброю людиною, християнином серед цього зіпсутого роду. Ну, інакше не вийде, мусимо, живемо в цьому світі. Живемо поруч з людьми зіпсутими також. І навіть самі не помічаємо, як псуємося через, через цих людей, через погані приклади, через погані слова, через якісь поради, які нам дають інші люди. Але дійсно треба спасатися, спасатися від цього зіпсутого роду, приймати Святого Духа, щоб Він керував нами, нашими вчинками, нашими думками, а не цей зіпсутий рід. Амінь.